Сьогодні ми з вами трішки повернемося до пенсій, бо про допомогу це добре. Сьогодні хочу про дуже важливу таку тему поговорити, а саме про порядок виплати пенсій, які були призначені за рішенням суду. Хочу нагадати, що в нас є новий порядок <clears throat> здійснення з бюджету пенсійного фонду видатків на виплату пенсій. Це постанова Кабінету міністрів України, якщо комусь буде цікаво, вона набула чинності 17.07.2025 року і має номер 821. Вона була прийнята 14.07, набула чинність 17.07 цього року, номер 821. Дивіться, що там такого цікавого. Те, що в бюджеті пенсійного фонду вперше виокремлено видатки на судові рішення залежно від джерела фінансування пенсій. Виплати, які мають здійснюватися за рахунок коштів державного бюджету, оскільки стосуються пенсій, які виплачуються саме за рахунок коштів держбюджету, та виплати, джерелом погашення яких є страхові пенсійні внески. Що це значить? Якщо ви виграли суд, то тепер чітко визначено, з яких саме коштів вам мають сплачувати, чи з державного бюджету, як що це допомога від держави, чи з пенсійного фонду, якщо це звичайна пенсія, нарахована за ваш відпрацьований трудовий стаж. При цьому запроваджено єдиний підхід до здійснення поточних виплат, перерахованих на виконання судових рішень пенсій та донарахованих за рішенням судів сум за попередні періоди. Називаються вони ретроспективні судові рішення. Це судові рішення за минулі періоди. Так, дивіться, що це значить. Тепер виплати громадянам будуть здійснюватися щомісяця пропорційно до коштів, визначених в бюджеті пенсійного фонду у розрізі зобов'язань державного бюджету і страхових виплат. Завдяки цьому ті громадяни, які мають ретроспективні рішення, тобто, про що ми тільки що говорили, так, за минулі періоди, вони зможуть отримувати щомісяця, хоч одразу і не всю суму, але регулярну виплату. Це означає, що вам не потрібно роками чекати всієї суми, яку вам присудив суд. Вам щомісяця будуть виплачувати частину, скільки дозволяє бюджет пенсійного фонду сьогодні на даний момент. При цьому гроші будуть надходити із двох джерел: з державного бюджету і з пенсійних внесків. Кожна з цих частин буде виплачуватися окремо. Також важливо, що гранична сума по кожному виду фінансування, вона визначається пенсійним фондом, виходячи з тих показників, які затверджені в бюджеті пенсійного фонду на 2025 рік та виходячи із кількості отримувачів пенсій по Україні, по яким пенсію призначено, перераховано, відновлено на виконання рішень суддів та сум доплат, які обліковуються в реєстрі судових рішень. Отже, чому я б так багато говорю? Тому що сума виплати може щомісяця відрізнятися. Чому вона відрізняється? Бо, бачите, тут ще багато впливають показники. Тому різні, да, це і показники, які затверджені в державному бюджеті 2025 року, і кількість отримувачів пенсій. Саме головне те, що ви можете отримувати, особливо що стосується, так, призначення судові рішення, да, особливо, які винесені за минулі періоди, що ви отримуватимете хоч не всю суму, маєте можливість отримати хоч і не всю суму, а хоча б частково щомісяця будете отримувати свої виплати, хоча суми цих виплат теж можуть різнитися.